Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є таке слово «нафуя». Нафуя. І от у мене питаннячко, і задаю я не тільки я, але й глядачі соцмереж, українських соцмереж Чернівецької області, а Чернівецька область – це Україна, і соцмереж моєї рідної Сокирянщини, яка знаходиться на північній Бесарабії. Північна Бесарабія – етнічна українська земля. І ось українські глядачі, українські користувачі соцмереж Facebook, а це публікація в Фейсбуці, запитують, нафуя доплачувати нашим поліцейським 30 тисяч за службу в тилу. У нас на Україні є 130 тисяч поліцейських, добре вгодованих, мордатих, ситих, деякі взагалі вже ожиріли, які за другий рік війни на війні заробили скільки, що катаються, ну я не знаю, у нас багато катаються поліцейських на мерсах, катаються на джипах, персональних, до речі. В тилу вони почувають себе безбідно, в тилу поліцейські, я дивлюся по нашому місту Сокиряни, кришують все. Весь бізнес, легальний, нелегальний, наркоту, контрабанду, мийку золота на Дністрі. Все кришують наші сокирянські поліцейські. Живуть вони як сири в маслі. Цілими днями нічого не роблять, біля окера п'ють каву з булками. І їм за це доплачують 30 тисяч. А в ЗСУ доплат взагалі немає. На багатьох участках фронту в ЗСУ, як кажуть мені хлопці, що там служать, немає доплат. А у нас регулярно поліцейські доплата 30 тисяч за безбідне, шикарне існування в тилу. За те, що вони катають, качаються тут як сир в маслі, як вареник в маслі. В сметані вареник, вибачаюсь. І от питаннячко. Нафуя поліцейським доплачувати в тилу 30 тисяч, коли вони ще мають і бронь від мобілізації? От моя думка проста. Я в 50, 59 років у себе в місті Сокирянах заміню 10 поліцейських. 10. І це не пусте слово. Я в 59 років в місті Сокирянах заміняю 10 поліцейських, і ті поліцейські, молоді, здорові, вгодовані, мордаті, разом з своїми мерсами та джипами відправляються на нуль. Крапка. А я замість них буду тут нести що? Службу. І всі знають в місті Сокирянах на Сокирянщині, що я їх заміню. І буду робити краще, ніж 10 поліцейських наших сокирянських, і краще розкривати злочини, і краще захищати людей. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець з відео «Нафуя доплачувати поліцейським». До нових зустрічей!